Вітаю, друзі! Надзвичайно приємно вітати всіх вас на базі торгового дому «Кіссон» в їхніх демонстраційних теплицях, в яких спільно з нашою компанією FMC та насінневою компанією «Бейо» можемо бачити результати спільної співпраці фахівців торгового дому «Кіссон», продукції торгового дому «Кіссон», системи захисту від нашої компанії FMC та різноманітні гібриди овочевих культур компанії «Бейо». Незважаючи на тяжку ситуацію в Україні, ми не опустили рук, ми не зупинились. Зокрема, наша компанія FMC продовжила роботу. Ми випустили нове пакування нашого відомого продукту «Кораген» в дрібному пакуванні, яке зараз доступне в розмірі 1,2 мл і 6 мл саме для присадибних ділянок. Це завдяки нашій наполегливій праці сталося для того, щоб убезпечити наших клієнтів від придбання підробної продукції, якої на ринку, на жаль, вже багато. Отже, отака в нас новина цього року. Також цього року компанія FMC на глобальному рівні вирішила підтримати наших українських фермерів, і було вирішено, що 3% від продажів в Україні компанія FMC спрямує на розмінування сільськогосподарських угідь, ті, які будуть деокуповані, саме для того, щоб фермери після деокупації та розмінування сільськогосподарських угідь змогли якомога швидше приступити до роботи, і ця робота була безпечною для всіх. Ця ініціатива зветься «Культивуємо свободу». Можете знайти інформацію про це в інтернеті, на нашому сайті, на наших ресурсах. На базі цих демонстраційних теплиць ми вже 3 роки поспіль можемо бачити результати нашої спільної співпраці, починаючи від субстрату, продовжуючи розсадою, висадкою в ґрунт і вирощуванням ось таких чудових овочів, як ви можете бачити на відео. Надзвичайно приємно бачити результати роботи як агронома Михайла Можаровського, так і наших продуктів. Вже відомі такі продукти, як Верімарк, Ексірель, Кораген, Кодасайт. Система захисту складалась саме з них. Це перший оборот томатів ми тут спостерігаємо. Як ви бачите, рослини абсолютно чисті, не вражені, хоча вже в одній з теплиць було знайдено дві особини тути абсолюти південноамериканської томатної молі. Але завдяки цій системі захисту з січня місяця все-таки бачимо, наскільки чудово виглядає культура без шкідників, без вражень, без стресів. Отже, Ексірель, Верімарк, Кодасайт, Кораген – саме ті інструменти, які дозволяють оптимально захистити культуру теплиці з оптимальними витратами і без стресів як для рослини, так і для <laughs> людей. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, гарних врожаїв. Слава Україні!